Діючий президент Америки Дональд Трамп завірив, що в С Ш А буде тільки два гендери – чоловік і жінка. От подивіться підтвердження.
С сегодняшнего дня правительство Соединенных Штатов Америки официально объявляет, что существует только два пола – мужчины и женщины.
Почули, так? Там без перекладу все зрозуміло. А, друзі, і це все вони зробили, тому що цей середній пол їх уже всіх дістав. Вони вже залізли там везде в Штатах, вони вже везде, де треба і де не треба, і качають везде свої права. І вилазять на голову, наглючі такі, що капець. Позбавились. А, ну, тепер, коль ми заговорили вже за гендери, хочу, щоб ви подивилися оцю, оцей парад е, поліцейських машин. Подивіться, будь ласка.
Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Присягаю ніколи не зрадити українському народові!
Побачили, так? От як назвати цей парад? Тобто, а поки на сьогоднішній день молодих хлопців і дівчат знищують, інших тільки готують до знищення. Сьогодні ці ребята устраюють отакі паради, і не тільки такі. Вибачте, херами оббивають лурики, угли цих луриків, розумієте? А там люди гинуть, гинуть і гинуть. Я сьогодні спілкувався з Дніпром, це по госпіталям, з Харковом. Лежать наші хлопці з елітних підрозділів, які, як вони говорять, знищують принципово, знищують, винищують, вичищають в нуль. Просто в нуль. Розумієте, да, що це таке? При тому всьому, ти попадаєш в госпіталь, якщо не, не значне поранення, не складне, а контузія і тебе посікло, там, припускаємо, осколками, то е, комбат уже дзвонить і каже: ребята, там два дня і ну, перематуйтеся, там, мажте мазями, перематуйтеся бінтами і на передову, тому що людей немає. Срочно давайте. А ці будуть паради тут устраювати. І це ще тільки початок. Це, це тільки початок. Подивитися, що тут буде ще робитися. Ще ми дочекаємося. Ще, я думаю, живі будуть завидувати мертвим. Так от, е, отаке лікування, отакий підхід до людей. Е, сьогодні Олексій Таршин у нас в Білій Церкві, в Гайку, вмер, просто сидячи за, ру, за рулем машини, зупинився і помер, стало серце. Знаєте чому? А тому, що людину ніхто не лікував. Потрібно ж воювати постійно, розумієте? Нема коли капати, нема коли лікувати, немає коли реабілітувати, розумієте? А сорок три роки чоловіку, серце не витримало. То що ви хочете, блядь, сука, всіх знищить уже, да? А ви будете ходити отут понти колотить? Ну, блін, я не знаю, я не знаю, що далі, що ще говорити, до кого ще звертатися. Я, ну, я просто не знаю, друзі. Я не знаю. Я говорю, говорю. А, крім там е, того, що мені постійно погрожують е, і дивляться з косу, і пишуть всяку мені херню. Типа, або йди воюй. Ну, або вони ж, ну, вони ж не можуть е, дивитися на це просто так, що їм заважають каву пить, ходить по лурікам. Розумієте? Їздить, пить каву на сигареті. А ви здихайте там. То так неправильно. Розумієте? Так неправильно. Так не працює. І так не має працювати. Ой, така біда, друзі. Тому я думаю, що дійсно все йде до кінця. І кінець такий собі, я вам скажу. Не дуже.